Всім привіт! З вами Олег і це свіжий Пром-пульс. Тут ми анонсуємо оновлення на промі, розповідаємо про те, що вже запустили або плануємо запустити. Показуємо, як на практиці працюють ті чи інші інструменти. О, дали світло. Сьогодні я розповім про зміну умов безкоштовної доставки з новою поштою, як тепер покупці можуть скасувати замовлення, чому показник успішних замовлень став більш чесним, що таке режим Турбо, чому нам всім треба йти в чат та які нові інструменти аналітики ми зробили. На промі нова безкоштовна доставка з новою поштою. Нова схема набагато простіша, ніж стара з компенсаціями і точно підійде всім, бо вам не треба оплачувати доставку. Електронні накладні по таких замовленнях будуть одразу безкоштовними. Вам варто лише слідкувати, чи є лейба безкоштовної доставки в замовленні та якнайшвидше додавати електронну накладну. Вона почне діяти з 7 грудня. В цей день безкоштовна доставка включиться для тих компаній, які зараз працюють за схемою, коли за доставку платите ви, а ми компенсуємо її вартість на баланс. Стара схема з компенсацією перестане діяти. А 14 грудня нова безкоштовна доставка увімкнеться автоматично для всіх продавців з підключеною промоплатою. Що найважливіше при роботі з новою безкоштовною доставкою? Перше. Слідкувати, чи є у замовлення лейба безкоштовної доставки. Друге. Додавати або генерувати електронну накладну якнайшвидше. Чому саме так? Безкоштовна електронна накладна стає в момент відправки. Тому, якщо ви додасте електронну накладну після того, як посилка приїде, є велика ймовірність, що покупець прийде за нею і сам оплатить доставку. Цей негатив не потрібен ні вам, ні нам. Які умови безкоштовної доставки для покупців? В грудні безкоштовна доставка продовжує працювати за попередніми умовами. Замовлення в додатку, промоплата від 400 гривень. Зовсім скоро вона надаватиметься покупцям персоналізовано в різний час, різним покупцям за виконання різних умов. Наприклад, для сезонних акцій за певну кількість покупок на Prom, за певну покупку в мобільному додатку Промпокупки, за покупку від певної суми тощо. 14 грудня безкоштовна доставка з новою поштою з'явиться у всіх, у кого підключена промоплата. Все, що вам потрібно робити, слідкувати, чи є в замовленні лейба з безкоштовною доставкою. Якщо є, вчасно додавати електронну накладну, щоб доставка була безкоштовною. В описі до відео, як завжди, залишаю довідку та відповіді на часті запитання. Будь ласка, уважно прочитайте і то, і то.
Ми отримали від вас багато зворотнього зв'язку про те, що покупці не можуть скасовувати замовлення самостійно через те, що ви вже змінили статус замовлення. Тому ви робите це самі, тим самим псуєте рейтинг успішних замовлень. Для того, щоб таких ситуацій не було, скоро покупці зможуть самостійно скасовувати замовлення з новою поштою у будь-якому статусі, поки ви не додали до нього електронну накладну. Для того, щоб таких ситуацій не було, покупці вже можуть самостійно скасувати замовлення з новою поштою у будь-якому статусі, поки ви не додали до нього електронну накладну. Тому, як тільки електронна накладна додана до замовлення, це означатиме, що всі деталі з покупцем узгоджено. Посилка готується до відправки і покупець вже не може скасувати її самостійно. Більшості з вас це сильно спростить життя, але ми розуміємо, що не всім підходить такий формат роботи, тому у вас є можливість відключити цю опцію в налаштуваннях інтернет-магазину. Показник успішних замовлень не будуть враховуватися замовлення з промоплатою, які покупець не зміг оплатити, тому що це справедливо, бо вашої вини в цьому немає. Але в першу чергу ми рекомендуємо вам працювати з покупцями, допомагати оплатити, якщо є труднощі, і намагатися зберегти такого клієнта, бо він уже прийшов до вас. Але от в яких випадках це не спрацює. Якщо ви зміните первинний спосіб оплати на промоплату, яка в результаті буде неоплаченою. Якщо замовлення скасовується по причинах товару немає в наявності, немає різновиду тощо. Також на показник успішних замовлень не впливають замовлення, які оглянули на пошті та відмовилися. Раніше це було тільки для замовлень, за якими не прийшли. Якщо статус накладної – відмова від отримання, скасування будь-якого такого замовлення на показник успішних впливати не буде. Для цього електронна накладна повинна бути прикріплена в замовленні у кабінеті. Незабаром у кампаніях ProSale з'явиться новий режим «Турбо». Він дозволяє потрапити в рекламні блоки, що завжди в топі на Prom. Ось так вони виглядають. Де ці блоки будуть в каталозі? По-перше, вони завжди будуть вгорі, прямо над основною видачею. Аналітика підтверджує, що покупці найчастіше взаємодіють з товарами в топі. По-друге, звідки б не прийшов покупець з Гугла, з пошуку на промі чи шукає по категоріях прому, він завжди побачить цей блок. Десктопні та мобільні версії маркетплейсу, а також додатку промпокупки. Тому товари побачать дуже багато покупців. Для вас це швидкий спосіб отримати більше переглядів, переходів та замовлень.
Які ставки для режиму Турбо? Високі, тому що цей блок завжди на видноті. Ви можете його використовувати не для всіх своїх товарів, а тільки для тих, які хочете продати швидше. Отож, для товарів з оплатою за замовлення ставки будуть вищі від єдиних на 50%. Окрім цього, буде додаткова оплата за переходи в рекламних блоках. Для кожної категорії своя ставка за клік. Для товарів з оплатою за перехід ставки будуть вищі від єдиних у 2 рази. Чати знову в моді. Не витрачайте час на дзвінки або пошук покупця у месенджерах. Користуйтеся чатом від Prom. Так ви зменшите кількість телефонних розмов. Вам будуть надходити запитання з посиланням на конкретний товар. А покупці матимуть більше довіри до вашого інтернет-магазину, адже спілкування відбувається в межах Prom. Покупець зможе відповісти у зручний для нього час, а у вас збережеться офіційна історія переписки та замовлень клієнта. Якщо ви ще не підключили чат, зробіть це, адже на картках товарів споживчих категорій поруч з кнопкою «Купити» тепер чат з продавцем. Всі питання по товару можна вирішувати в ньому, а якщо покупцю дуже треба подзвонити, то він може знайти контакти магазину на сторінці продавця. Раніше чат був не дуже, але ми вже зробили його краще. Нещодавно додали більше інформації про замовлення. Кількість товарів у замовленні, їхні фото, вартість та загальну суму замовлення. Також зробили можливість переходу з чату на сторінку замовлення в один клік. І головне, ми будемо перевіряти повідомлення та блокувати покупців у чаті, якщо вони розсилають спам. Ви зможете писати першими покупцю, який оформив замовлення. У чаті з'явиться швидкий перехід до оформлення замовлення. Ви будете отримувати сповіщення про нові повідомлення в чаті, щоб ви могли швидко відповідати на запитання, адже покупці чекають на швидку відповідь. Зараз ми активно розвиваємо чат, тож нам потрібен зворотній зв'язок від вас. Де це зробити? У нашій спільноті у Фейсбуці є окремий пост про чат, посилання на нього в описі відео. Детально про доставку в точки видачі розетки ми розповідали тут. Сьогодні лише коротко нагадаю, що перший місяць використання для вас безкоштовний, а після вартість доставки всього 20 гривень. Вона буде списуватись з балансу. Якщо покупець відмовився забирати посилку, то скасуйте замовлення та отримайте ваш товар назад безкоштовно.
Відправити посилки можна з Українки, Ужгорода, Рівного, Софіївської Борщагівки, Вінниці, Харкова, Запоріжжя, Чернівців, Кропивницького, Обухова, Києва, Львова, Житомира, Мукачева, Хмельницького, Чернігова, Черкас, Одеси, Білої Церкви, Дніпра, Полтави та Івано-Франківська. Ми обіцяли, що міст для відправки буде більше, їх стало більше і буде ще більше. Тож підключайте, не вагайтесь, бо ви ніколи не знаєте, у кого з покупців відділення розетки в сусідньому будинку. Ще й безкоштовна доставка. Це стане аргументом замовити саме у вас. Рекомендовані характеристики вже доступні. Це ті властивості товарів, на які покупці звертають увагу найчастіше. Заповнюйте їх в першу чергу, адже саме від них залежить, чи знайдуть ваші товари як на промі, так і в Гуглі. Ми виводимо ці характеристики на сторінці створення та редагування товару, а також їх можна вказати через імпорт, скориставшись переліком за категоріями. Щоб побачити, в яких товарах не заповнені характеристики, скористайтеся фільтром. І наостанок ще раз вам нагадую, чому треба додавати електронні накладні до замовлень. Виявляється, що багато хто з вас не знав, що електронну накладну можна генерувати в мобільному додатку продавця одразу при обробці замовлення. Вам не потрібно відкривати додаток нової пошти, щоб там окремо генерувати електронну накладну. Це можна зробити, не виходячи з додатку Prom. Ось як це зробити. Якщо електронна накладна буде у замовленні, то вам буде зручніше ними управляти. В кабінеті на списку замовлень видно статус посилки, і ви завжди будете бачити, чи виїхала, чи вже приїхала посилка. А якщо приїхала, то чи виплачені гроші за наложку. Ця функція вже доступна з контролем оплат від нової пошти у кабінеті Prom. Ви страхуєте себе від зайвих витрат на доставку. Якщо замовлення не заберуть, ми компенсуємо вам вартість доставки в обидва боки на баланс. Звичайно, якщо ви топовий продавець. Також ми не враховуємо таке замовлення в показник успішних замовлень. На цьому все. Па-па. Але перед тим, як закрити вкладку чи писати коментар, підпишіться на канал, бо чого ви не підписалися.